Сергію, чи є досвід у торгівлі? Чи це перший досвід щось продавати?
Поза як дитинство було в селі, я брав велосипед, на якому я не вмів їздити. На велосипед ставилось два відра малини, ставили ще якісь там слоїки чи бідони з смородиною. Йшлося на базар, добрі бабці розступалися, давали мені місце, де я міг з тим всім стати, і я тако потихеньку торгував.
Хочу привітати від себе тебе з весіллям, з одруженням. Було пишне весілля у Львові. Більшість такого від тебе не чекала, тому що ти такий вже дорослий хлопець, провів мільйон весіль, достатньо цинічний. І тут весілля, пишна біла сукня на нареченій, фрак, смокінг, доріжка, як в американському кіно. Чия це була ідея?
Який би я не був цинічний, але я ж так само маю зважати не тільки на там свої бажання. У нас не було ні одного фокусника з голубами, у нас не було ніяких love story, у нас не було ніяких слайд-шоу, у нас просто було розкішне застілля з спілкуванням.
Про твоє весілля ходило безліч пліток, чуток. Спочатку приховували, потім казали, що і поліція приїжджала.
Дійсно, приїхав наряд поліції, тому що хтось викликав, оскільки якимось людям здалося, що занадто голосно грала музика. Приїхали копи, вийшла Ленка Кравець, з ними розібралася. Шановна поліція, ми що, щось порушили? О, всі почали сміятися, Ленка сказала, що в неї нема селфі з копами, тому приїхала ще одна машина, щоб в Лени було багато селфі. І вони якось там поспілкувалися, і поліція поїхала.
Після весілля в тебе з'явився новий родич. Це Віталій Хомутинник. Ми з ним вже спілкувалися. Він сказав про те, що ви з ним в гарних стосунках. На цьому весіллі поєднався схід і захід.
А я бачу, як Катя Осадча намагається політкоректно підібрати слова, щоб сказати, як в одній родині поєдналися колишній депутат партії регіонів і чувак, який волонтерить на Сході. Та, і який Ригів не дуже любить, та?
Як ви знайшли швидко спільну мову з Сергієм Притулою, зважаючи, що ви з Макіївки Донецької області, а Сергій з Бараша Тернопільської області?
Це найкращий приклад, як країна має єднатися.
Ну, у мене можуть бути з іншим зятем кардинально протилежні погляди на стан справ в країні, на його роботу як депутата там, чи його партії. А з іншого боку, він не лізе в мою творчість і не розказує мені, як мені жити. Якщо у когось є там претензії до Віталіка в зв'язку з його депутатською діяльністю, ці люди мають можливість прийти і висловити ці претензії до нього. Коли хтось мені починає закидати, що...
А вже й тобі закидають.
Мене просто останнім часом людські маси, чим більше, тим більше дивують, коли мені почали розказувати, який я негідник. Жінку з дитиною кинув. Той факт, що ми вже з Юлькою 3 роки розлучені були, і в нас нормальні стосунки, у нас прекрасні стосунки. В неї своя сім'я, в мене своя сім'я. Юля зараз готується вчергове стати мамою. Ми тішимося за неї. В її чоловіка з моїм сином прекрасні стосунки. Але людям завжди хочеться, щоб якщо люди розводяться, Розходяться, то щоб завжди були якісь скандали, щоб завжди була кров, літали ножі, суди, щоб діти плакали, щоб судилися за майно і так далі. Я, на жаль, всіх розчарував, в мене такого немає.
Юля, колишня дружина, готується стати мамою вдруге. Чи ти думаєш про те, аби вдруге стати татом, зважаючи на те, що ти зовсім нещодавно взяв шлюб?
Ми будемо старатися, щоб хороших українців ставало більше.